Реблятки, всім привіт! З вами Lastochka, і сьогодні ми розглянемо тему, яка цікавить багатьох із вас. Вибір між найдешевшою і найдорожчою локшиною швидкого приготування. Ми порівняємо ці дві опції та визначимо, чи завжди дорожче краще за дешевше. Let's go! Найдешевша локшина у нас вийшла 13 гривень, найдорожча 96 гривень. Let's go порівнювати. Поехали, ребляточки. Перші дві позиції у нас буде вермішель швидкого приготування за ціною 13 гривень та мівіна за ціною 30 гривень. Назви для локшини за 13 гривень я не знаю, тому що китайської я не розумію. Давайте почнемо із локшини за 13 гривень. Ну, вигляд вона має не дуже, якщо чесно. Приправи замаловато. Ну, знаєте, вигляд не завжди грає роль. Давайте попробуємо спочатку юшечку. Ну. Блін! Вона остра. <laughs> Я вроді дивився, щоб не взяти остру, но так як там я не розумію, що там написано, смак самого бульйончика непоганий. Давайте попробуємо вермішель саму. Ложкою, звісно, їсти це по кайфу. Ну ось, гляньте, як вона виглядить. Непогано стандартна мівіна. За 13 гривень шикарно, я думаю. Запах у неї. Блін, який знайомий запах, я не можу зрозуміти, що. Якоюсь штукатуркою. <laughs> Давайте попробуємо цю. І по 12-бальній шкалі зрівняємо їхні вкуси. Так, друга позиція у нас мівіна. Ця виглядить набагато краще. Вона жовтуватого відтінку. Пробуємо юшечку. Оця вже набагато краще. Там прям не насичений смак, а в цій відчувається насиченість. Оце видно, що дешева. А ось оця за 30 гривень, вона більш вкусніша. Так, пробуємо вермішель, розтягнемо її нормально. <laughs> Блін, ложкою їсти вермішель — це капець. Знаєте, мінус мівіни, що в неї локшина розтворяється в роті. Я її взяв, і вона розтворилась. Мені більш смак до желатину схожий. Давайте ще трошечки попробую. Бульйон тут по кайфу, локшина сама, ну такое собі, якщо чесно. Тут локшина чуть-чуточку вкусніше, но бульйон максимально ненасичений, приправа погана. Перші дві позиції у нас скуштовано, що я вам скажу. Позиція номер 1 за 13 гривень, я ставлю їй 4 бали. Позиція номер 2 за 30 гривень, я ставлю її також 4 бали. Чесно сказати, кожного дня я б її не їв би. Ну, вона максимально 13 гривень, це взагалі якась діч. Ця за 30, но я б не дав би за нього 30 гривень. Вигляд в неї набагато кращий, але смак у неї такий же, як за 13 гривень. Все, переходимо до двох наступних позицій. Let's go, ребляточки. Наступні дві позиції у нас за 30 гривень Ояката та за 91 гривню Віна Біч.
Зараз куштуємо і подивимося, що вони із себе представляють. Ну що, друзі, я вам скажу по поводу цих двох локшин. За 30 гривень вона виглядить як стандартна локшина, тільки тут паста йде полосочкою. Вигляд має краще, ніж перших дві. По запаху максимально відрізняється, більш насичений запах. Друга локшина у нас іде рисова лапша. Такого я ще не бачив і не куштував. Все, друзі, давайте почнемо із локшини, яка коштує 30 гривень. Окаята чи ояката. Пробуємо юшечку. Якщо ви пробували колись місосуп або рамен, вкус максимально похожий, тільки не такий насичений. Давайте ще попробуємо. Оце вкусно. Юшечка в 10 балів. Так, давайте попробуємо тоді саму локшину і переходимо до наступної. Оця локшина відчувається, що вона із твердих сортів, і вона прям підходить до цієї юшечки. Максимально класно, насичено. Треба ще раз попробувати. За цю 30 гривень я готовий віддати. Максимально класно. Дуже крута локшина. Я її ще не пробував ні разу. Це перший раз. Мені вона сподобалась. Блін, класно. Колись, коли я жив в общежитті, я їв тільки була Ролтон і Мівіна. Я їв Ролтон. Це була для мене сама найкраща мівіна, яка є в житті. Ну, попробувавши цю, я зрозумів, що то була фігня якась. Мені сподобалось. Цій мівіні я ставлю 8 балів. Вдруг нас ще буде якась краща. 8 балів за 30 гривень максимально заслужено. Переходимо до наступної максимально незвичайної локшини. Рисова локшина, перший раз таке бачу. Давайте почнемо з бульйона. Бульйона тут якось маловато. Рисова локшина, вона в себе весь бульйон впитала. Це реально коштує 90 гривень. Якщо судить по бульйону, бульйон по вкусу такий же, як і в локшини, яка коштує 13 гривень. Ця локшина коштує 91 гривню. Я в шоці. Давайте попробуємо саму локшину. Но вермішель виглядить реально круто. Нестандартно, я вам так скажу. Непогано, але я думаю, ціна її тільки із-за того, що тут рисова локшина. Все. Я не знаю, вона сама по собі дорога чи ні, я не звертав уваги на цінники. Но це невкусно. За 30 гривень вкусніша набагато. Цій ставлю 4 бали. Наступні дві локшини у нас Гладз, ціна якої 26,79. І знову рисова лапша. Я надіюсь, вона мене не так засмутить. 96 гривень ціна цієї локшини. Найдорожча локшина за сьогоднішній день. Полетіли пробувати. Ну що, друзі, локшина за 26,79. Має найкращий вигляд зі всіх локшин, які були. І рисова локшина за 96 гривень. Ця локшина має кращий вигляд, ніж попередня за 91. Давайте пробуємо. Почнемо із локшини за 26, з найдешевшої до найдорожчої. Пробуємо юшечку. Фу, максимально невкусно. Може, її перемішати треба?
Пробую ще раз. Повна фігня. Як? Я тепер поняв, що воно має поганий вигляд. Тут була мівіна. Я не бачу, як вона попала в тарілку. О, ось тепер, я думаю, буде вже набагато вкусніше. О, ось це вже те, що треба. Юшечка бомба. Вообще на десяточку. Локшина має жовтоватий відтінок. Так, пробуємо. Чесно сказати, відстій. Ну що, давайте пробувати другу. За 96 гривень. Найдорожча локшина, яку я знайшов в супермаркеті. Погнали, ребяточки. Починаємо з бульйончику. Виглядить красиво. Ну, так як там олія якась, то йде вода і зверху такі, знаєте, масляні пузирки. Пробуємо. Та що ж такое, а? Ці рисові локшини максимально розстраюють. Я не знаю, чому так. Невкусно, ребята, я вам кажу, не беріть цю фігню. 96 гривень я заплатив за те, щоб відчути якісь емоції. Я повинен платити гроші за те, що вкусно, а не за фігню якусь. Ну, давайте попробуємо локшину тоді. Не знаю, поміняється щось в ній чи не поміняється. Я думаю, не поміняється. Ой, це не воно. Я думаю, буде набагато вкусніше. Якщо зрівнювати ці дві, яка смачніша? Смачніша ось ця. Скільки я їм ставлю? Ці ставлю 4, ці ставлю 6 балів. Які я можу зробити висновки? Що дорожче не завжди краще. Це 100%. Навіщо переплачувати за їду, яка невкусна? Я не розумію. Топ-1, який нас отримав 8 балів, це локшина Ояката. Ціна її 30 гривень. Ось упаковочка ще залишилася її. Всім, хто додивився цей відосик до кінця, дякую вам велике. Ви реально неймовірні. Дякую тобі велике за лайк, дякую тобі велике за підписочку. З вами був Lastochka. Всіх цьомкаю, всім пока.